Доброго дня, колеги! Рада всіх вітати. Мене звати Богданова Ольга, я є керуючою партнеркою компанії Crowe Erfolg Ukraine, топ-10 міжнародних аудиторських мереж. Сьогодні я і мій колега Тарас Кравченко, продакт-менеджер компанії Конта, що займається автоматизацією бізнес-процесів. Будемо говорити з вами про стандартний аудиторський файл, якщо коротко, SAF-T – Standard Audit File for Tax. Чому аудиторські компанії залучені зараз в ці проекти? Тому що мережеві аудиторські компанії, як і наші, представлені більше ніж в 140 країнах, і здебільшого всі європейські країни або більшість європейських країн, вони вже запровадили SAF-T UA, тому саме аудиторські компанії мають величезний досвід в супроводжуванні клієнтів при впровадженні SAF-T UA. Крім того, ну, потрібно наголосити, що на сьогоднішній день обов'язкова подача в період проведення перевірки передбачена тільки для великих платників у визначенні закону Податкового кодексу. І ці тисяча приблизно 500 компаній з Офісу великих платників, вони так чи інакше обслуговуються в топ-10 міжнародних аудиторських мереж. Саме тому і в Україні аудиторські компанії зараз абсолютно залучені і допомагають своїм клієнтам в впровадженні і створенні SAF-T UA. Давайте ще раз проговоримо, що таке SAF-T UA. Це міжнародний стандарт електронного обміну достовірними даними бухгалтерського обліку від організацій до національних органів контролюючих або до зовнішнього аудитора. Цей стандарт визнано Організацією економічного співробітництва та розвитку. А в Україні SAF-T UA. Я думаю, що ви вже здогадалися, що це фактично впровадження цього міжнародного стандарту з українськими національними особливостями. Фактично, цей стандарт передбачає передачу, можна сказати, простою мовою, всього бухгалтерського обліку, всіх бухгалтерських проводок і з посиланням на первинні документи, які підтверджують ту чи іншу транзакцію, ті чи інші реєстри бухгалтерського обліку. Українська версія стандартного аудиторського файлу, який представляє собою електронний стандартизований файл, це не просто вивантаження бухобліку, це дуже структурований файл з відповідними технічними вимогами, що містить експортовані з вихідної системи обліку дані про наявність, про стан активів, власний капітал, зобов'язання, а також інформацію щодо змін у фінансово-господарському стані суб'єкта господарювання за певний період. Ви бачите на слайді, деякі країни, вони вже більше там, деякі 10 років, як впровадили цей файл. В багатьох країнах це використовується на щомісячній основі саме для відшкодування ПДВ. Тобто SAF-T – це така собі заміна великих документальних перевірок, коли контролюючий орган приходить, перериває всю первинку, все ж таки тут запроваджується ризикоорієнтований підхід, повний аналіз шляхом обробки SAF-T програмним забезпеченням, а також штучним інтелектом, виявлення з урахуванням ризикоорієнтованого підходу якихось операцій, незрозумілих, підозрілих, нетипових, і саме вже з цими операціями буде працювати контролюючий орган. В концепції Міністерства фінансів в стратегії закладено, що з 20, ну, верніше будемо говорити так, через певний час, через рік після того, як це буде впроваджено для великих платників, має запрацювати для всіх платників ПДВ. Ну, про це я скажу трошки пізніше. На сьогоднішній день, щоб було чітке розуміння, що відбувається у нас з нормативною базою, кого це стосується. Податковим кодексом статтею 85.2 передбачено, що в процесі перевірок контролюючий орган має право запитати у великого платника у визначенні податкового кодексу надання документів в електронному вигляді. Наказом Міністерства фінансів 1393 про затвердження порядку надання документів великого платника податків в електронній формі було уточнено, що контролюючий орган може запитувати під час проведення документальної перевірки великого платника SAF-T файл. Таке уточнення щодо SAF-T було внесено наказом Мінфіна 561, який набув чинності 27.08.2021 року. Тобто, якщо так говорити, розставляти акценти, то обов'язок великим платником, наголошую, протягом 2 днів подавати SAF-T виникає під час внесення змін в податковий кодекс. Разом з тим є підзаконні акти, які уточнюють і встановлюють форму такого звіту і порядок його заповнення. Тому вважається, що фактично з 27.08.2021 контролюючий орган може вже запитувати такі SAF-T. Окрім того, передбачено, що обов'язково має бути розроблено регуляторний акт технічний. Мова йде про детальний технічний опис документів. На сьогоднішній день у нас є версія 2.0. За посиланням ви зможете відкрити банер на сайті Державної податкової, де зібрана вся інформація про SAF-T UA. І саме там розміщений технічний опис. Спочатку перша версія з модернізаціями, з різними варіантами, ну і десь місяць тому вийшов детальний технічний опис SAF-T UA. Також ви можете знайти банер для приєднання по меморандуму в участь в пілотному проєкті. Великі компанії можуть приєднатися, і саме завдяки таким компаніям, їх десь близько 20, були відпрацьовані протягом останнього 2 років і технічний опис, ну і була відпрацьована вже певна методологія.
Резюмуючи, сьогодні це стосується Офіс великих платників на запит податкової під час проведення документальної перевірки маємо надати протягом 2 днів. Період, за який можуть вимагати, теоретично з 27.08.21. Хоча на сьогоднішній день Державна податкова не стверджує, що саме з такого періоду будуть запити. Я передбачаю, що, можливо, це буде за більш пізні періоди. 24 рік, коли ми вже все ж таки маємо там версію технічну для створення SAF-T. І не можу не наголосити, що і в концепції Мінфіну, і відповідно до законопроекту 6255 передбачається, що з 27-го року обов'язкова подача SAF-T вже буде щонайменше раз на рік для всіх платників ПДВ, впроваджуються штрафні санкції, зверніть увагу, але тим не менш передбачаються інші терміни подачі файлу. З того, що нам відомо, що законопроект 6255 стоїть в плані Податкового комітету Верховної Ради на 25 рік, тобто він буде доопрацьовуватися і буде впроваджуватися процедура розширення процедури є-аудиту у вигляді подачі SAF-T UA. SAF-T UA передає дані, головна книга, фактично будь-який бухгалтер розуміє, що це в кореспонденції між всіма рахунками, обсяги продажів, обсяги закупівель, дані про всі платежі, дані про необоротні активи, податкові різниці. Грубо кажучи, реально весь бухгалтерський облік. Структура SAF-T UA – це основних 4 розділи, які написані і описані в наказі Мінфіну 1393. Це заголовок, така загальна інформація, бухгалтерські операції. Тут вже достатньо деталізована інформація абсолютно по кожній бухгалтерській операції, що міститься в вашому бухгалтерському обліку. Довідники, ми теж розуміємо з облікових систем, як це виглядає. Це інформація і про контрагентів, і про плани рахунків, і це всі довідники ТМЦ і так далі. І інформація про документальне забезпечення записів, тобто це інформація про всю первинку по кожному абсолютно запису. Я от хочу наголосити, далі Тарас буде показувати, демонструвати модуль, от він побудований саме таким чином, 4 розділи, ну і відповідні підрозділи. Щоб ви розуміли, що далі буде відбуватися. Далі цей от SAF-T файл UA, ви бачите цю схемку, він попадає в державну податкову через електронний кабінет. Наразі ця функція вже майже реалізована, ну щонайменше блок такий в кабінеті вже є. Цей файл SAF-T, він буде абсолютно в структурі єдиній системі баз даних, і будуть співставлені дані, у тому числі СЕПДВ, CRPC, ліцензії, дозволи, всі бази даних з реєстрів майнових прав і так далі. Тобто це йде другим кроком після створення SAF-T. Ну, безумовно, да, Тарас буде розказувати ще про його перевірку, про визначені схеми EXD.
Але коли він потрапляє от в базу даних Державної податкової, це не само по собі щось, да, а воно повністю опрацьовується між всіми блоками. Виявляються ризикові операції, ризикові транзакції, вони вже опрацьовуються податковим аудитором, ну і відповідно людина може вже зробити додатковий запит на документацію і зробити певні висновки. Ясно, що на сьогоднішній день це старт. Я можу сказати точно, що Конто тут просунулись достатньо з IT-рішенням. Для того, щоб створити SAF-T файл, має бути IT-рішення і має бути методологія. На сьогоднішній день, ну, основні виклики, з якими ми стикаємось, це все ж таки наявність якісного програмного забезпечення, це дуже багато методологічних питань, саме тому включаються аудитори, дуже обмежені терміни на подачу SAF-T, тому потрібно вже готуватися. Ну і перевіряти фактично ризики податкові перед тим, як вивантажувати фактично весь свій бухгалтерський облік в державну податкову. Ми пропонуємо таку комплексну підтримку методологічно і будемо раді допомогти вашим компаніям оцінити ваші податкові ризики перед тим, як подавати такий файл. Дякую вам за увагу. Будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці.
Доброго дня, колеги. Дякую, Оля, за вступну частину. Моя доповідь буде присвячена вже конкретно нашому продукту, реалізації SAF-T UA версії 2.0 в нашому продукті. Продукт створений для всіх конфігурацій на платформі BAS BAF 8.3. На всі популярні самі конфігурації, які мають бухгалтерський облік, регістр бухгалтерії, є версія нашого модуля. Буду показувати на версії BAS Бухгалтерія Corp. Основним модулем нашого рішення є базова обробка, яка збирає дані по принципу вибрали період, організацію заповнили, сформували, перевірили, внесли зміни, сформували файл. Чотири розділи SAF-T, дуже швидко пройдемося по ним по розділах. Всі дані, які вимагає SAF-T, розташовані на таблиці на формі обробки у вигляді таблиць або реквізитів, які можна змінити, додати і автоматично заповнити. Так, перший розділ SAF-T – це розділ службові дані та інформація про організацію. Другий розділ – довідники. Довідники, всі, що вимагає 15 розділів довідників, заповнюються. Третій розділ – бухгалтерські операції. Це розділ, там, де ми маємо передати всі бухгалтерські операції, включаючи рухи по забалансовим рахункам, в кореспонденції з вказанням кодів контрагентів, обов'язково для SAF-T, це українська версія дуже сильно вимагає. Також з передачею інформації про ПДВ, обліковане, ну, скажімо так, бухгалтерським способом. Четвертий розділ SAF-T – це розділ первинні документи. Первинні документи – це документи, які засвідчують те, що ми, ті проводки, які ми зробили по бухгалтерському обліку. Складається з таблиці продажів. Це інформація про всі продажі до номенклатурно, те, що ми продає наша організація на сторону. Через цю таблицю важливо передати інформацію як взаєморахунки з контрагентами номенклатуру, так і першу, другу подію ПДВ. Через це буде перевірятися правильність виписки податкових накладних. Така сама розділ, як купівлі, така сама, по суті, як продажі, тільки на вхід. Все, що ми купуємо, послуги, ОЗМ, НМА, інвестиції, всі взаємостосунки з постачальниками ззовні, в вигляді інвойс, таблична частина, номенклатурна частина, шапка, рядки показується. Третя таблиця платежі. Весь рух грошових коштів 31-30 рахунок має показатися теж в цьому розділі. Операція з запасами, інформація про товари, матеріали, запаси, рух товарів по собівартості і кількості. Обов'язковим ця таблиця тому, що балансування таблиць звітів будуть трошки пізніше показувати, відбувається саме через цю таблицю. І таблиця необоротних активів. Рух необоротних активів ідентифіковано до документу в цьому періоді, до об'єкту, сума бухгалтерського обліку і рахунок, по якому було рух відбувався, інформація про схему оподаткування і таке інше, таке інше. Остання таблиця бухгалтерські довідки – це інформація додаткові документи, якщо вони не війшли в перші 5 таблиць. Трошки подробніше про довідники. Серед довідників передаються елементи облікової політики, які допоможуть при роз'ясненні наших особливостей ведення обліку перевіряючим. Класифікатор типу операцій. Ми взяли його для прикладу, верніше, ми його взяли як той, що давав приклад податківця. Тут важливо розбиття двох окремих операцій, перша, друга подія ПДВ, для того, щоб класифікувати первинні документи купівлі, продажі, ПДВ, коли і по якій події виникало ПДВ. Звіт оборотно-сальдова відомість. Звичайна інформація в розрізі рахунків. Особливість в тому, що податківці обов'язково вимагають класифікацію нашого рахунку по трьох класах, і ця таблиця сальдо на початок обороту, сальдо на кінець має балансувати, тобто виконуватись математика, сальдо на початок цієї таблиці плюс всі обороти з таблиці бухгалтерських довідок цієї таблиці мають виходити на кінцеві залишки. Тобто принцип бухгалтерського балансування обов'язковий.
Розділ «Клієнти» складається з двох обов'язкових таблиць: взаєморахунки з клієнтами і самого довідника. Довідник збирається по принципу тільки ті елементи, які включені в цей SAF-T файл з первинних документів, бухгалтерських операцій і взаєморахунків. Таблиця взаєморахунків з контрагентами також має балансувати через бухгалтерські операції. Сальдо на початок звідки, плюс обороти з таблиці бухгалтерських оборотів має вийти в розрізі контрагента рахунку. Тобто взаєморахунки між контрагентами в країні повністю будуть відомі. Постачальники — така сама картина. Класифікатор податки. Ми затягнули приклад, який давали податківці. Це елементи, які ми використовуємо в SAF-T. Розділ, який стосується запасів, передаються інформація про залишки на початок, на кінець в розрізі номенклатура, склад, партія, рахунок. І ця таблиця має балансувати сальдовкою сальдо отсюда плюс обороти через таблицю первинних документів, запаси, рух, маємо вийти на кінцеву залишку. Ну, оборотно-сальдова відомость, а обороти покажіть в первинних документів розділ запаси. Необоротні активи – велика таблиця, яка пов'язана з передачею інформації про податковий та бухгалтерський облік основних засобів нематеріальних активів, все, що пов'язано з першим класом рахунків. Поелементно, з вказанням методів, сроків і таке інше, таке інше. Дуже важлива таблиця для аналізу податкової різниці РІ. Ну і сама таблиця податкових різниць, вона має подаватися накопичено з поясненнями. Не просто додаток РІ, але ще й пояснення природи виникнення через текстову інформацію, поле окреме про цю інформацію. Далі в нас є перевірка, яка дозволяє перед створенням XML-файлу виявити по тим даних, що заповнили з таблиці, не якісь критичні помилки або не критичні. Критичні помилки – це такі, що точно призведуть до неперевірки системи податківців. Тобто попередньо до того, як ми подаємо файл, ми можемо себе перевірити. Це балансування, це обов'язкові поля заповнення, це заповнення перехресення references і таке інше. Ну і останнім кроком це формування самого SAF-T файлу, XML файлу. Він може формуватися одним файлом або з розбиттям по періодам, кварталам, місяцям, щоб зменшити розмір одного файла, обмеження 600 МБ. Тепер трошки інформації про те, як ми впроваджуємося, що ми маємо наразі. Ми створили цей модуль, почали створювати на початку року. Зараз ми маємо більше 20 клієнтів, великих платників податків, які застосовують цей модуль для підготовки до SAF-T. Десь третина всіх наших продажів вже пов'язана з продажами через наших партнерів. Тобто у нас вже є 5, 6, 5 партнерів, які самостійно впроваджують наш модуль їх впровадження. Будь ласка, ви маєте клієнтів, ви знаєте, як вони працюють, наша методологія і продукт, ваше впровадження. Симбіоз дуже корисний.
Також у нас є декілька пілотних проєктів з нашими клієнтами, великими і маленькими. Саме великий наш проєкт пілотний, який ми робимо на нашому продукті, це велика мережа, роздрібна мережа України. На сайті є їх логотип нашому. Проблематика цього проєкту, проблематика цього клієнта, як у всіх роздрібних компаній, це сотні мільйонів бухгалтерських записів. Навіть не десятки, не на одиниці, сотні мільйонів бухгалтерських записів, аналітики, таке інше. Ми йдемо там разом з командою від замовника IT-командою створення окремої зовнішньої бази, в якій буде стікатися вся інформація про SAF-T з облікової, тому що фізично сформувати XML-файл на платформі BAF за розумні години неможливо. Тому от зараз ми пройшли етап методологічний, тобто розклали всі дані, як має показуватися за допомогою нашого модуля по таблицях SAF-T, а зараз перейшли до моделювання і створення заповнення зовнішньої бази саме для сформування XML-файлу. Дуже багато зараз попиту є на цю тему. Ми готові до співпраці. Будь ласка, звертайтеся. Наш продукт наразі є одним з флагманських продуктів для платформи BAS. І ми найперші, хто зробив доопрацювання згідно стандарту SAF-T 2.0, ну, тому що у нас продукт був на 1.3 версії SAF-T готовий, тому ми швидко за 4 тижні майже не більше зробили доопрацювання, щоб вийти на версію 2.0. Зараз продовжуємо спілкування з ДПС, з методгрупою, спілкуємося з представником ДПС, а також представниками IT-компанії, яка створює зараз систему є-аудиту. Іде тестування як технічне файла, так і ідеологічне з методологом від ДПС. Дякую за увагу. Звертайтеся. Наші представники є на цьому семінарі. Будь ласка, звертайтеся, можемо, розкажемо, що до як. Дякую, будь ласка.